Друзі, вітаю! З вами Iryna, ви на моєму рукодільному каналі, і сьогодні відео буде присвячене в'язанню. Я покажу вам свої готові роботи, такі в мене є, чому я дуже рада. Також свої процеси і найближчі плани, тому що далеко йдучі плани я вже не планую, <laughs> це марна справа. І хочу вам сказати, що сьогодні мій кадр прикрашає така аплікація від моєї сонечки, їй 4 роки, донечка моя. І дві фіалки чудові, це Блакитна лагуна і Black Tie Affair. Це мої фіалочки, які зараз квітнуть, вони дуже мене радують. І вони пережили евакуацію, 2 місяці без води, але бачите, як вони вижили і які вони гарні сьогодні. Отож, давайте почнемо. Зв'язалося в мене дві пари шкарпеток, це мої на розмір 37-38 і для донечки 4 роки, але трішки на виріст. В'язала я їх із пряжі Gazzal Happy Feet, спиці 2,5 від миска з клином підйому і п'яточкою бумеранг. 60 петель тут було. І от така резинкою 2х2 в них верхівка. В'язала я їх достатньо великого, ну, якби високими, повноцінними, щоб висота верхньої частини дорівнювала довжині ступні. І залишилось в мене з цих двох половинок пасми іще пряжі, я вив'язала дитячі шкарпетки, але вони виявились трішки короткими, правда, я їх в'язала трохи на виріст. Трохи, да, стріхи, трохи. <laughs> І стало питання, мені хотілося, щоб це було повноцінні шкарпетки, і я хотіла їх продовжити, цей паголінок наверх. І я стала думати, чим би мені їх подовжити. І взяла, от така в мене була пряжа, <clears throat> ну, ви бачите її назву, 70 шерсть, 30 поліакрил, і в 100 грамах 300 метрів. Але вона виявилася, якщо Gazzal Happy Feet, вона така шовковиста, масляниста, дуже приємна пряжа, то ця стояла трішки колом. І я все-таки вирішила, що ні, я буду в'язати повністю шкарпетки з однієї пряжі, хай це буде різні відтінки, але полотно має бути однорідним. І коли ми були на День Незалежності, пару днів ми були у мами в Бучі, я заїхала в Ірпінь, магазин Луція називається, він в самому центрі Ірпіня знаходиться, і купила там от таку пасму Gazzal Happy Feet також. У них там, до речі, і Юнікорн є, кілька кольорів. От такі чудовий такий окрас, і ось надв'язала вже верхівку. Мені дуже подобається, як виглядає ця пряжа. Мені і ця подобається, і ця, вони різні, але кожна по-своєму прекрасна. Ось такий це Ось така в неї етикетка цього саме розміру. І колір номер 3241. Теж 2,5 спиці, тут 24 петлі, 24 на 2, 40, ні, підождіть. Якщо там 60, то тут на 12, ну да, по 24 на кожній спиці, Magic Loop я в'язала, все вірно. От, і зв'язались в мене такі дві пари шкарпеток. Я їх вже попрала, дуже, дуже класні. Я взагалі насолоджуюсь і цим процесом, і готовою роботою. І далі, коли я зв'язала, до речі, бачите, в мене ця пасма була куплена в Бучі ще незадовго до війни, а ця в Ірпіні. Отак от життя склалося. Два міста-герої. От, і коли я їх зв'язала, я думала, що ж мені надалі в'язати. І в мене був вибір: або ось цей світерок для сонечки в'язати чудовим, дуже розкішним узором із чудової шнуркової пряжі, або ось цей світерок. Дуже дякую всім, хто під минулим моїм відео про мої процеси і наступні плани залишив своє голосування, так би мовити, за який процес ви голосуєте. Але ось цей проєкт у мене поки що на паузі, тому що я собі так в закладки поклала в голові так ваші ідеї, я все це пам'ятаю, все, що ви мені радили. І дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, але поки я його відставлю. Поки що мені треба зв'язати чисто утилітарні речі. Це теплі речі для дитини, для себе, якісь шкарпетки, от таке. Бо зима в нас попереду планується холодна, і нам треба утеплюватись. Отож, що я собі, як я зробила? Так як я була не впевнена на рахунок цього процесу, тому що полотно мені здавалося таким трішки стоячим колом, знаєте, дубовеньким таким. Незважаючи на те, що я його в'язала на піврозміру спиць більшим, ніж був зразок у самому інтернет-магазині, це Miracolo Yarn. Там на четвірці в мене я в'яжу на 4,5, але все рівно мені воно не подобалось. І я, щоб уже не сумніватися, чи мені його розпускати, що мені взагалі з ним робити, щоб мене нічого не напрягало, я його попрала. І після прання все, полотно стало м'яким, таким приємним, дуже пластичним, класним. Я зрозуміла, що можна далі в'язати на 4,5, Продовжувати вже цим темним кольором, так як я собі планувала. Але поки прався і сох той зразок, то, вірніш, цей проєкт, мені ж треба було чимось руки зайняти, то я взяла собі ось цей светрик із опалу, в якому я вив'язую, так би мовити, залишки, але для цього купила ще пряжі, ну, це нормально, ви знаєте, дівчата, ми такі всі. От, і бачите, вже я вив'язала тіло. Тут я планую пустити знову ці такі яскраві стрічки, рядочки із зеленої пряжі, і взялася за рукави, щоб рукави вив'язати і потім приміряти на дитину. Я так собі планую резинку тут пустити розову, понизу пустити пару рядочків цієї зеленої і резинку, знову ж таки, рожевої, розової, рожевої. Рукави теж рожевим, потім одна-дві стрічки зеленим і резинка рожева. От такі в мене плани на сьогодні. В принципі, сподіваюсь, що вони вдадуться мені, будуть вдалі. Дякую вам усім за зворотній зв'язок. Буду рада поспілкуватися з вами у коментарях. І, до речі, запрошую вас у своє попереднє відео, де я розказувала, в яких магазинах я сама купувала пряжу і які магазини зараз працюють. Звичайно, я вже зараз розумію, що деякі магазини, причому дуже популярні, такі як Саквояж і Wanted Wool, я забула згадати в тому відео, тому запрошую вас до перегляду його і залишайте в коментарях посилання на ваші улюблені магазини, з якими ви працюєте, в яких ви купуєте цікаву пряжу. Я думаю, це буде інформація корисна для нас усіх. Дякую вам за увагу. Обіймаю вас кожну і, дівчатка, все буде добре. Сподіваємось на найкраще. До зустрічі!